Ізюм – одне з найстаріших міст Слобідської України, мальовничо розкинулось на берегах Сіверського Дінця. Тут ріка величезним кількокілометровим меандром огинає значний виступ крейдових порід, що утворили одну з найвищих місцин краю – гору Кременець, 218 метрів над рівнем моря. З XI-XII століття місто мало стратегічне значення у військових сутичках між давньоруськими князями та половцями. У XVI столітті через місто пролягав шлях татар на Україну, тому в 1681 році було збудовано велику фортецю Ізюм. На самому початку підйому на гору Кременець знаходиться Спасо-Преображенський собор, одна з найстаріших кам'яних споруд не лише міста Ізюм, але й всієї Слобожанщини, яка збереглася з козацьких часів і вражає своєю красою. Собор будувався за кошти полковників Григорія Донецького-Захаржевського і Федора Шидловського. Артіль майстрів, що будувала собор, виконаний у стилі українського бароко. Пізніше зводила Покровський собор у місті Харків, храми в Ніжині та Батурині. Собор був освячений в 1684 році. Після Полтавської битви Петро І залишив у ньому свої дарунки. Надпрестольне Євангеліє у срібному окладі і шиті золотом ризи для священників. Побудований практично водночас з Ізюмською фортецею, собор був частиною фортифікаційних споруд. Пізніше навколо нього складався архітектурний ансамбль міста. Гора Кременець. Комплексна геологічна пам'ятка природи, місце з багатою історією, яке зберігає в собі безліч таємниць і легенд. Походження назви гори точно невідомо, проте існує дві версії. Перша. Гора отримала своє ім'я завдяки покладам кремнію. Згідно з другою версією, назва цього місця тісно пов'язана з історією краю. В 14 столітті на вершині гори знаходилось татарське укріплення Кермен. Ближче до вершини розташувалися легендарні кам'яні статуї, які є візитною карткою цього місця. Існує легенда, що колись тут жили племена, вони поклонялися сонцю, але одного разу, розгнівавши його, вони поплатилися за це, сонце перетворило їх на камінь. Зберегла гора і пам'ять про Велику Вітчизняну війну. На її вершині розташований меморіал. Тут можна побачити багато військової техніки, а також меморіальні плити з іменами загиблих солдатів. Є в місті і райський куточок, що споконвіку притягує до себе прочан і просто мандрівників. Тут повітря по-особливому чисте, а небеса близькі до землі, як ніде. Це Кириченкова криниця, яку називають також джерелом Божої Матері. Розташована криниця неподалік Свято-Вознесенського кафедрального собору. Вода в ній особлива, цілюща, має хороші органолептичні властивості, смачна і прохолодна. Температура її цілий рік коливається в межах плюс 7-11 градусів.
Вважається, що криниця і вода в ній дає розраду стражденним, примножує життєві сили і навіть лікує від недуг. Ізюмська лука – природний комплекс на території Ізюмського і Балаклійського районів Харківської області, де розташований одноіменний регіональний ландшафтний парк, один з об'єктів природно-заповідного фонду Харківської області. Парк розташований у заплаві на піщаній терасі долини річки Сіверський Донець, де представлені різноманітні ландшафти і типи природної рослинності. Природний комплекс має велику рекреаційну цінність. На території Ізюмської луки мешкають представники унікального фауністичного комплексу, який не має аналогів як у Харківській області, так і в цілому в Україні. 4 види хребетних тварин занесені до Європейського червоного списку, серед них один вид ссавців і 3 види птахів. 20 видів тварин занесені до Червоної книги України, серед них 2 види плазунів, 14 видів птахів, 4 види ссавців. 33 види є рідкісними для Харківської області, серед них 3 види земноводних, 5 видів плазунів, 24 види птахів. Прекрасна природа цих місць, безліч грибів у сезон, мальовничі річкові пейзажі з ділянками порогів і перекатів роблять Ізюмський вигин привабливим для туристів. А любителі піших походів, велотуризму та сплаву на байдарках нерідко обирають луку для активного відпочинку.